Забігаючи наперед, хочу сказати, культиватор буде працювати. Стерня, земля капець, як камінь. І то трактор тянув, культиватор працює. Так що ті скептики, які казали, що трактор не потягне, вони помилилися. А вам приємного перегляду. Хоча не все пішло по плану. Пускай.
Включити? О.
Глуши! Привіт, народ, ми з України. Поки одночасно регулюємо культиватора, їдемо зараз на стерню, попробуємо, чи потягне трактор, чи не потягне.
Так, опускаю.
Ну крути, що ти не бачиш, скільки треба. Ще.
Ні, то за що піднімемо, бо багато різьби втікає.
Яка різниця? Піднімай. Там нема куди вже піднімати. Коротше, до чого я веду? Їдемо на стерню, попробуємо небагато, на п'ять сантиметрів заглубити, що воно покаже.
Хорош, ні?
Ще трохи. Значить,
О, все. Так?
да, ще праву сторону чуть опусти.
Ні, тут що піднімемо ще.
Ну, піднімай. Значить, е- думав сьогодні, чи має якесь е- слово відношення тест-драйв, тест-драйв до культиватора, обично тест-драйв то машини. Але подивився, ні, трактора з культиватором теж тест-драйв проводять. Так що і ми попробуємо провести.
Все, Юра.
Ну то зажимай. Е, розсмішив один коментар. Я спочатку не в'їхав. Каже, для чого колеса покрасили? Думаю, які колеса? А потім пише через пару годин, чи це, чи це така резина? Ні, це така резина, ніхто колеса не красив. Просто вийшло такі в патріотичних тонах. До речі, цей культиватор продається. Кому цікаво, оставлю е, номер в описанні. Дивився, такого типу культиватора починається від п'ятнадцяти тисяч. Ну, в нас буде дешевше. Кому цікаво, дзвоніть, домовимося. Сюда.
Юра, не потягне.
Давай.
Куда? Десь.
Короче, по твердючому валить хоч би хни, а хтось сказав, що не потягне.
Ще?
Хорош, давай роз... Ну хорош. Глуши. Глуши.
Десь.
Ось такий експеримент у нас. Не знаю, вдався, не вдався, земля дубова, короче. Але все одно культиватор лізе і трактор тягне. Так що думаю, якщо по ораному, то йому буде проще простого. Не знаю, хто що думає, запрошую в коментарі, діліться думками. А нагадую, культиватор продається. Дякую за перегляд, всім удачі. Все буде Україна. З С У респект і уважуха. Сань, ззаді. Давай в гараж. Треба м'яку землю, це не для стерні.
Юра, я буду задом їхати. Аж, аж до лінії, задом.
Добре, добре. Добре.
Щоб фігні не було. Тут є.
Заводь. Три, ззаді стань. Каже, то од'їдь, бо то поля мало, правда?